Український посуд. Привіт, друзі! Сьогодні ми завітаємо у гості до бабусі Ганусі. Бабуся живе у селі, тому у неї дуже гарний український посуд. Давайте запитаємося у бабусі, як цей посуд називається. Вітаю вас, малята! Давайте познайомимося з деяким посудом. Погляньте. Пізнаєте казку? Так, це лисичка та журавель. А з якого посуду журавель пригощав лисичку? Це глечик. Повторіть за мною. Глечик. Він виготовлений з глини, у ньому зберігають молоко і сметану. А з чого ж лисичка пригощала журавля? Це тарілка. Вона круглої форми, і з неї їдять страви. Повторіть за мною тарілка. Ще є миска. Вона глибша для гарячих страв, борщу або супу. Повторіть за мною миска. Сорока ворона діткам кашку варила, а варила вона у горщику. Повторіть за мною горщик. Погляньте, півник пиріжки мишенятам несе. У чому він несе пиріжки? У макітрі. Вона кругла і глибока. У ній тримають вареники та пиріжки. Повторіть за мною Макітра. А запивали вареники молоком, яке наливали у кухоль. Повторіть за мною кухоль! Увесь цей посуд виготовлений з глини і називається глиняний посуд. Повторіть за мною глиняний посуд. Існує дуже багато різного посуду. З глини, з дерева, з заліза, зі скла. І весь цей посуд по своєму красивий. Посуд нам потрібен для приготування їжі і щоб з нього їсти. Дякуємо вам, бабусю! Дітки, а вам було цікаво? А чи є український посуд у вас? Фотографуйтесь з народним посудом, а фото надсилайте нам. До побачення малята!